Натільний хрестик, що варто знати кожному і що забороняє церква. Натільний хрестик – це зовсім не прикраса, а показник приналежності до християнської віри. Хрест є священним символом, а тому ставитися до нього слід відповідно. Як вибрати натільний хрестик? Церква закликає всіх вірних не ставитися до натільного хрестика як до прикраси, оскільки хрест таким не є. Тому не варто прагнути будь-за що придбати дорогий золотий хрестик, всипаний коштовним камінням. Розкіш і хвастощі тут зовсім ні до чого. Церква не радить купувати натільний хрестик без особливої потреби, наприклад, через його красу або просто від того, що вам захотілося купити новий. Так можна робити тільки зі звичайними аксесуарами, каблучками, сережками або браслетами. А от у випадку, якщо старий хрестик став непридатним, поміняти його на інший навіть необхідно. Освячення хрестика. Священники закликають віруючих в жодному разі не освячувати натільні хрестики самостійно або при освяченні різного зілля чи інших речей. Освячення хрестика має відбуватися на читання спеціальної молитви для освячення нагрудного хреста, навіть у тому випадку, якщо ви знаєте необхідні молитви, ви самі не можете освятити. Обряд освячення може провести тільки священник, адже існують такі молитви, які дозволені до прочитання тільки служителям церкви. Як носити хрестик? Наші предки ніколи не носили хрест поверх одягу. Навіть сорочки на Русі шили з косим коміром для того, щоб хрестик не випадав назовні. Так чому ж хрестик повинен бути прихований одягом? По-перше, тому, що це не намисто і не кольє, яке надягають для прикраси. А по-друге, віру не прийнято виставляти на показ. Справа в тому, що, на думку церкви, таким чином людина ніби якби хвалиться своєю приналежністю до релігії, пишається нею, а гординя згідно з Біблією є страшним гріхом. Хрести поверх одягу носять тільки священники, але ці хрести не натільні, а наперсні. Натільний хрест і у священників захований під одягом так само, як у прихожан. Служителі церкви не рекомендують знімати натільний хрестик без особливої потреби. Про це знали і наші предки. На Русі навіть існували спеціальні лазневі хрестики з дерева. Їх одягали замість металевого, коли відправлялися в парну.
Якщо з якої-небудь причини вам довелося таки зняти хрестик, помоліться, коли будете знову надівати його, і поцілуйте. Не варто носити на одному ланцюжку з хрестиком будь-які амулети або знаки зодіаку, так як це ні про що інше не є, як маловірство, а значить теж тяжкий гріх. Священники не радять носити натільний хрестик у сумці, у вусі, у вигляді сережки або на браслеті. Це вважається блюзнірством. Що робити зі зламаним хрестиком? Якщо хрестик зламався або ще якихось причин став непридатним, його не можна викидати як звичайне сміття. Жоден з освячених предметів, кажуть священники, будь то бутиль з-під святої води, не повинен бути потоптаний ногами, тому якщо хрестик ще можна полагодити, не забороняється віднести його у звичайну ремонтну майстерню. Але якщо це вже неможливо, краще передати хрестик до церкви, а в церкві знають, що з ним зробити.
Через гори, через скали, де терновники росли, два брати йшли за Ісусом, і тяжкі хрести несли. Два брати йшли за Ісусом, і тяжкі хрести несли. Один брат йшов терпеливо, хрест спокійно двигав він, а другий все нарікає, нести хрест не може він, а другий все нарікає, нести хрест не може він. Перший каже: неси, брате, хоч тяжкий, але неси, щоб усе нам подолати і в небесний край війти, щоб усе нам подолати і в небесний край війти. Ой, не можу нести, брате, дуже довгий і тяжкий, я підріжу Трохи, то хрест легкий стане мій. Я підріжу його трохи, то хрест легкий стане мій. Не підрізуй, милий брате, треба нести так, як взяв, як не може хтось донести, Христос сили додасть сам, як не може хтось донести, Христос сили додасть сам. Я не можу далі нести, скинув хрест і пилку взяв, і почав хреста пиляти, і немало так і втяв, і почав хреста пиляти, і немало так і втяв, і попробував піднести, вже говорить, легкий став, тебе можу перегнати, так він братові сказав, тебе можу перегнати, так він братові сказав, і вперед повів він брата, та його він перегнав, дивиться спереду прірва, і він мало що не впав, дивиться спереду прірва, і він мало що не впав. Як ми, брате, перейдемо через прірву в милий край, якщо Бог не допоможе, то хоч встань і пропадай. Якщо Бог не допоможе, то хоч встань і пропадай. Не пропаду, милий брате, зараз хрест перекладу і вперед буду ступати, через прірву перейду, і Вперед буду ступати, через прірву перейду. Другий брат свій хрест маленький через прірву переклав, але був він коротенький, до берега не дістав. Але був він коротенький, до берега не дістав. І в небесний край поглянув, перейти він захотів, ангел Божий не дозволив, і у прірву полетів. Ангел Божий не дозволив, і у прірву полетів. Пам'ятайте, браття й сестри, не відрізуйте хреста, як взяли, так і несіте, аж до самого кінця. Як взяли, так і несіте, аж до самого кінця.